Вітаємо! 7 вересня в Україні відзначається День воєнної розвідки України. У лютому 1992 року почалось формування управління розвідки Головного штабу Збройних сил України. 7 вересня 1992 року, відповідно до указу Президента України, у складі оборонного відомства було створено розвідувальний орган стратегічного рівня, що стало початком історії воєнної розвідки незалежної України. 6 липня 1993 року, згідно з указом Президента України, на базі управління розвідки Головного штабу Збройних сил України та управління воєнної стратегічної розвідки Міністерства оборони України розпочалось формування Головного управління військової розвідки Міністерства оборони України. 14 квітня 1994 року указом Президента України Головне управління військової розвідки Міністерства оборони України було перейменовано в Головне управління розвідки Міністерства оборони України.